Всім привіт! Ось у нас вже і літня, майже літня погода. І тепленько на вулиці, але пішов невеличкий дощик, помрячив. Навіть не полив мою розсаду, прийдеться поливати. Ну, можливо, ще піде, потягнуло тучі он туди. А в нас тільки побризкало. Звичайно, дощику вкрай потрібно. Хоча земля наче і волога, а зверху суха. Тож, сьогодні отримали ми посилки із добривами. Добрива я покажу. І добриво гуміно. Не знаю, як правильно наголос. Буду випробовувати і з вами ділитися результатами. Деякими я цими препаратами я вже користувалася, мені дуже подобається. А цей е, мені прислали набор і буду випробовувати. <laughs> Отримала я посилочку. Зараз будемо розпаковувати разом. Що ж тут мені приїхало? Так, тут є інструкція. Так, інструкція. Зараз будемо дивитися. Зараз одіну очки. І будемо дивитися, що тут нам приїхало. Так, це органічне добриво, реаніматор ґрунту та рослин тридцять шість двадцять чотири ен пе ка. Так, зараз подивимося, що воно таке. Органічне добриво. Гуміно називається. Це інноваційне органічне добриво, компоненти якого знаходяться в легкодоступній для рослин формі, сприяють збалансованому живленню рослин, підвищенню урожайності, підсилюють імунітет, покращують агрохімічні та фізичні властивості ґрунту. Перше підживлення розсади рекомендуємо здійснити після чотирнадцяти днів, як її висадили в ґрунт. Це добриво використовується на томатах, перцях, баклажанах, огірках, буряк, морква, капуста, картопля, цибуля, часник, плодово-ягідні культури і виноград.
Оцього добрива треба класти сто - сто п'ятдесят мілілітрів на відро води для полуниці. Ось ягідні культури, плодово-ягідні культури. Для овочів тут інші є норми. Це добриво вноситься тільки в корінь. Так, далі. Ось такі три бутилки я отримала. Ось таке класнюче добриво. Далі. Біологічний фунгіцид для захисту рослин. Зараз прочитаємо тут. Так. План Риз називається. План Риз. Оце ось він. План Риз М. Для захисту рослин від кореневих гнилів, а також широкого спектру інших грибних бактеріальних захворювань, перше оприскування розсади рекомендуємо здійснити після семи-чотирнадцяти днів, як її висадили в ґрунт. Оприскування рослин рекомендується проводити кожні десять-чотирнадцять днів в залежності від прогнозу на інтенсивність розвитку хвороб. Необхідно ретельно обробляти нижню сторону листика також. Температура зберігання від чотирьох до плюс шести градусів. Бажано зберігати в холодильнику. Тож, звичайно, поставлю в холодильник таку гарну річ. Використовується цей препарат. Зараз я його покажу, щоб видно було, що це за препарат, і про нього почитаємо. Так, картопля, кореневі гнилі, альтернаріоз, парша, бульб, фітофтороз, фузаріоз, бактеріози. Огірок, кабачок, гарбуз, диня, кавун. Кореневі гнилі, аскохітоз, борошниста роса, пероноспороз, чорна ніжка, а, це в капуста вже, чорна ніжка, слизовий бактеріоз. Плодово-ягідні культури. Мільдью, оїдіум, парша, сіра гниль, бактеріози. Для плодово-ягідних культур, для полуниці і інших ягідних культур сто мілілітрів на десять літрів води. Цим препаратом оприскують рослинку. І перед використанням треба обов'язково його збовтати, оцей препарат. Так, дальше. Дальше в нас йде ось такий препарат Боверін. Боверін.
Рекомендується для захисту рослин від білокрилок, тріпсів та личинок хруща, що знаходяться у ґрунті. Тобто його використовують для ґрунту і е, полив у прикореневу зону вегетуючої рослини. Фертигація. Фертигація – це капельний полив. Теж треба зберігати в холодильнику. Рекомендована температура ґрунту для внесення десять-дванадцять градусів. Для плодово-ягідних культур норма витрати триста-п'ятсот мілілітрів на п'ятнадцять літрів води. Так, і далі ще один препарат. Цим я вже давно користуюся. Це Актофіт. Актофіт – це унікальний акарицид біологічного походження для знищення шкідників в період вегетації сільськогосподарських та декоративних рослин. Не накопичується в рослині і в ґрунті, немає звикання шкідників до препарату. Використовується ж Актофіт: картопля, томати, баклажани, капуста, плодово-ягідні культури, виноград, овочеві культури закритого ґрунту, декоративні культури і кімнатні рослини. Оприскують в період вегетації, кількість обробок одна-дві. Так. Норми тут різні. Ну, в основному п'ятдесят мілілітрів на вісім-десять літрів води. Ось такий нам прийшов скарб. Я вважаю, що це скарб, бо це все, все це біологічне, яке можна використовувати, не боячись зашкодити ні землі, ні екології, ні людині. Ну, звичайно, треба обов'язково притримуватися інструкції і строків очікування, тому що строки очікування все одно повинні бути, повинні соблюдатися. Боверін використовується при вісімнадцяти-двадцяти восьми градусах. Тут все написано, хто хоче, може остановити, збільшити і прочитати.
Так. І з чого ж використовується оце добриво? Це добриво використовується з курячого, чистого курячого посліду, без домішок, перероблений в анаеробному термофільному режимі, без антибіотиків, продукт переробки побічних продуктів тваринного походження другої категорії. Найбільше тут азоту, ну так як і у куриному посліді, і взагалі у е, навозі азот завжди перевищує. тридцять азоту, шість фосфору і калію двадцять чотири відсотки. Всі компоненти добрива знаходяться у легкодоступній для рослин формі і сприяють збалансованому живленню рослини, підвищенню врожайності, підсилюють імунітет, покращують агрохімічні та фізичні властивості ґрунту. Термін придатності вісімнадцять місяців. Е, так. Боверин, я давно про нього знаю, актофітом я вже давно користуюся. Цими ж препаратами я буду це добриво використовувати перший раз. Ну, я думаю, все буде добре, тому що це органіка, це взагалі е, цілий скарб. Добре вам же гуміно. Хто бажає, я напишу е, унизу ссылку. Е, я думаю, що я напишу в першому коментарі ссылку на цей сайт. Кожен може зайти і подивитися, що в них там є. І умови. Умови, там буде скидка по промокоду сезон. Вводите промокод сезон, і вам буде знижка сто гривень. Такий набір коштує вісімсот п'ятдесят гривень, а із цим промокодом буде дешевше на сто гривень. Це діятиме до двадцятого нуль шостого, тож успійте замовити таке гарне добриво і такі гарні засоби захисту. Тим більше, що це біологічні препарати, це дуже гарні препарати, які замінять нам хімію. Ось так. Всім добра, миру, всього найкращого, все буде Україна!